Поки ми відволіклись на вибори у США, багато що відбувалося у нашій внутрішній політиці, багато що стало відомо. Наприклад, видання «Схеми» з'ясувало, що Олег Татаров, це той, що заступник Єрмака в Офісі президента, щонайменше дев'ять разів літав у Москву після дві тисячі чотирнадцятого року. Біографія Татарова продовжує обростати подробицями, які викликають все більше і більше запитань стосовно перебування в Офісі президента самого Татарова і впливу його на владу. І здавалося б, до чого тут Трамп? Про це поясню у цьому випуску. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Тисніть вподобаєчку, поширюйте це відео, ну а також коментуйте. А тепер несемося.
Без кісток.
Заступник голови Офісу президента Єрмака Олег Татаров після окупації Криму та початку агресії Росії на сході України щонайменше дев'ять разів літав до Росії. Про це свідчать дані авіаперельотів Олега Татарова, які опублікувало видання «Схеми». У період, коли Татаров займався адвокатською діяльністю, він літав до Росії тричі у сімнадцятому році, чотири рази у вісімнадцятому році і ще у дев'ятнадцятому році. Востаннє він літав до Росії наступного дня після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року. А журналісти «Схем» звернулися до Офісу президента із проханням прокоментувати ці польоти, але там нічого не прокоментували. Разом з тим, автори проаналізували та співставили дані про поїздки Татарова за допомогою доступу до інформації бази даних про перетин кордону трьох країн – України, Білорусі та Росії. І після чотирнадцятого року авіасполучення між Україною, як ви пам'ятаєте, було припинене, але Татаров діставався Росії через Мінськ. Після публікації у схемах цієї інформації видання бі бі сі начебто самостійно звернулося до Татарова з проханням про коментар, і у своїй письмовій відповіді Татаров назвав цю інформацію фейком і сказав таке: «Зазвичай я не коментую будь-які публікації стосовно себе, але у зв'язку з війною, що веде Росія проти нашої країни, вважаю необхідним все ж прокоментувати цей фейк, що був поширений сьогодні», йдеться у коментарі. Він також заперечив інформацію про будь-які контакти з представниками Росії. Це абсолютно неприпустимо поширювати недостовірні дані і навіть натяки щодо начебто наявності моєї комунікації з кимось з Росії чи поїздок на її територію, тим більше з посиланням на підконтрольні ворогу джерела, сказав Татаров. Заголовок бі бі сі Татарова звинувачують у поїздках у Росії, він усе заперечує. Якщо чесно, я взагалі-то не побачив, щоб Татаров прям щось заперечував. Він каже про якийсь поширений фейк, знаєте, такий у вакуумі. Він каже, що немає контактів із представниками Росії. Я не розумію, що означає, власне кажучи, ось це от, ось це визначення представники Росії. І каже, що а, поширювати недостовірні дані неприпустимо. Ми це знаємо і без Татарова. Натомість те, що Татаров із дві тисячі чотирнадцятого року дев'ять разів літав до Росії, ну якось конкретного заперечення про це ми не почули. Знаєте, таке собі заперечення. До речі, цікаво, що останнім часом ми бачимо активну співпрацю видання бі бі сі з Офісом президента. Так, наприклад, саме джерела бі бі сі в Офісі президента повідомили, що Зеленський не буде підписувати законопроект про скасування переведення годинників та законопроект про штрафи за заготівлю дрів. <laughs> Чи це просто співпадіння, чи це така нова політика радника Зеленського Дмитра Литвина, цього я вже не знаю. Але раніше не бачив, щоб бі бі сі так часто посилалося на свої джерела в офісі. Ох уж ці джерела. Хоча я не виключаю, що Татаров таки літав у вказаний період до Росії, адже щонайменше в цей період він був адвокатом православного Кобеля та російського нардепа в Україні Вадима Новінського, а також посіпаки Януковича Андрія Портнова, які мають зв'язки не лише з Росією, але й з урядом Януковича, чиї представники якраз таки на болотах ховаються. Хоча, звісно, ми можемо також припускати, що Татаров літав до Росії, аби полювати на чеченців.
Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві. Замало?
Очевидно, наступна адміністрація Білого дому ще не знає, що Татаров вбивав чеченців у Києві. Але я знаю точно, що нова адміністрація Білого дому буде шукати скалку у нас в оці, наприклад, аби знайти привід, щоб нам не давати певну кількість допомоги. А у нас не скалка, а цілий Татаров. І повірте мені, багато шептунів знайдеться, які нашепочуть Трампу про те, який у нас тут бардак. Але, здавалося б, до чого тут Татаров? А до того, що Татаров якраз і є одним із тих самих п'яти-шести менеджерів, які відповідають у нас в країні за правоохоронну діяльність. І саме на ньому мала б лежати відповідальність за те, що ми маємо таку ситуацію із МСЕК, із прокурорами-інвалідами, із ліжками, на яких простирадлами лежать пачки грошей. Саме на ньому мала б лежати відповідальність, якби Татаров був би офіційною особою.
Але Татаров усього-навсього заступник голови Офісу президента, і він має повноваження, але не має відповідальності. Я не думаю, що Трампа як такого цікавить, що у нас є корупція, і чи є вона, чи її немає. Його взагалі як людину, яка вчинила тридцять чотири злочини і яка намагалася тиснути на Зеленського, аби він відкрив справу проти сина Байдена в Україні, взагалі мало обходять злочини когось іншого. Але наші вороги будуть шукати безліч приводів, аби збивати потенційну допомогу Штатів Україні. Тож, якщо є найкращий час, аби продемонструвати боротьбу із корупцією, то він настав. Для цього потрібно, аби не було кумівства, система управління держави була прозорою. І це точно не про Олега Татарова, колишнього заступника зрадника Захарченка та адвоката Портнова і Новінського, чий вплив на правоохоронну систему та суди може бути колосальним.
Без кісток.
Друзі, а перш ніж ми продовжимо, я хочу вас закликати допомогти із збором на засоби радіоелектронної боротьби, який проводить моя колега Євгенія Гончарук, засоби електронної боротьби для наших захисників. Давайте захистимо тих, хто захищає нас. В першому коментарі внизу є, відповідно, Монобанка.
Без кісток.
Тим часом сам Дональд Трамп, схоже, визначився із своїм радником щодо держбезпеки. Це дуже важлива посада, і від цієї посади буде багато що залежати для нас. Ним стане Майкл Уоттс, політик, військовий та бізнесмен, який понад два десятиліття служив у силах спеціального призначення армії США, досягнувши звання підполковника. Він брав участь у бойових діях в Афганістані та став першим представником сил операцій США, обраним до Конгресу Сполучених Штатів. Крім того, він працював у Білому домі, у Пентагоні, обіймаючи різні посади, зокрема помічника віце-президента та помічника міністра оборони безпосередньо. Позицію Майкла Уоттса щодо України можна було почути на слуханнях Комітету з питань Збройних сил Палати представників щодо війни в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Під час цих слухань конгресмен Майкл Уоттс ставив запитання свідкам, тож можемо послухати його запитання, те, яких він ставить, і зробити певні висновки стосовно того, яка позиція Майка Уоттса стосовно допомоги Україні.
Mister Waltz for five minutes.
Thank you, Mister Chairman.
Дякую, пане голово. Пане Кол, чи вдалося нам успішно стримати Росію від вторгнення в Україну?
Mister Kaul, did we successfully deter Russia from invading Ukraine?
Чи спрацювало стримування?
Was it successful?
Clearly, clearly because he invaded Ukraine, uh, Putin was not deterred.
Ми застосували цілий ряд дипломатичних і економічних санкцій, найсильніші санкції, які
So it's safe to say deterrence failed in this case.
Well, possibility is also that Putin was not deterrable as it relates He has been deterred as it relates to going after the United States or NATO.
коли-небудь бачив світ, не кажучи вже про нашу постійну допомогу в галузі безпеки на той час. Чи це було реально?
So you would postulate that no matter what we provided Ukraine, deterrence.
Очевидно, що стримування не спрацювало, бо Путін все ж таки вторгся в Україну.
I actually think our intelligence community is split on this view. Their, their, their assessment was that almost no amount of weapons prior to the conflict could have deterred Putin from going into uh, Ukraine.
I asked this, well, I asked this in Ukraine.
Я запитую це, бо я був в Україні за місяць до вторгнення, і на той момент українці отримували, як і ми, відповідь, що «Стінгер» – це занадто ескалаційно, протикорабельні ракети надто провокативно, далекобійна артилерія взагалі неприйнятно і малоймовірно.
Uh, and at the time, the answer that the Ukrainians were receiving, that we received, Stingers, too escalatory, anti-ship missiles, too provocative, uh, long-range artillery, certainly
Інші речі, як говорилося, потребували надто багато часу на навчання.
off the books and, and improbable. Other things take too long to on.
Але що ми побачили? «Стінгер» занадто провокативно, але ми їх надали.
And what we've seen is Stinger's too provocative, then we provide them.
«Гарпун» занадто провокативно, але ми їх надали.
Harpoon's too provocative, then we provide them.
«Хаймарс» не можна, але ми їх надали.
HIMARS, can't do that, then we give them. Patriots, absolutely not, then we give them.
«Петріотс» категорично ні, але ми їх надали.
Tanks, Bradleys, heck no, takes too long.
Танки «Бредлі» зовсім ні, займає занадто багато часу, але ось ми через рік і надаємо їх.
Now here we are a year later, we're providing them. I think, you know, as we're patting ourselves on the back, providing an ally they needed to defend themselves, decided it's within our interest after entire cities and whole regions have been devastated, probably isn't a good strategy.
Мені здається, що, вітаючи себе за те, що надали союзнику зброю для самозахисту, якщо ми вирішили, що це в наших інтересах після того, як цілі міста і регіони були зруйновані, це, мабуть, не
Would you agree with that?
Well, we did provide hundreds of millions of dollars in assistance in the months leading up.
найкраща стратегія. Ви згодні з цим? Ми надали сотні мільйонів доларів допомоги у місяці, що передували війні.
Well, actually, if we really rewind the clock, I mean, we provided only non-lethal aid until twenty seventeen.
Це була помилка?
Was that a mistake?
Ну, знаєте, тоді я був радником з національної безпеки
You know, I, I was then National Security Advisor to then Vice
That's what I'm asking.
віцепрезидента Трампа, і він підтримував надання летальної допомоги, такої як «Джевелін».
Biden, and he favored providing lethal assistance like Javelins.
Не всі в адміністрації Обами були
And the, and the
Made a different decision.
згодні. Це була помилка?
decided, was that a mistake?
I think in retrospect, we should have provided them missiles.
Думаю, з ретроспективи ми мали надати їм ракети «Джевелін».
That's been the position of then Vice
Це була позиція
Which
President Biden.
віцепрезидента Байдена.
Trump administration then provided.
Адміністрація Трампа потім їх надала.
It was a complicated. Uh,
Перейдемо до питання розподілу навантаження, адже це питання, яке я часто чую від моїх виборців, яке потрібно розглянути з точки зору політики.
So let's just, let's just, um, let's move to burden sharing, because I think this is absolutely an issue I hear from constituents. It's something we need to, we need to address as a policy matter.
Сполучені Штати надали тридцять мільярдів доларів допомоги у сфері безпеки.
The United States provided thirty in security assistance.
Наступною йде Німеччина – три з половиною мільярди, десята частина того, що ми надали.
The next nearest is Germany at three and a half of what we provided.
Велика Британія надала менше трьох мільярдів, а Франція – менше мільярда.
U K less than three billion, France less than a billion.
Навіть Естонія у перерахунку на відсотки з В В П надала втричі більше, ніж Франція.
They're in the hundred, hundred million. Poor Estonia has provided three times just by percentage of G D P what France provided.
У сумі, навіть при тому, що економіки Є С і Сполучених Штатів приблизно однакові, європейці надали менше половини від того, що надали ми.
So all in total, even though our economy, the United States, roughly the same, Europeans have provided less than half from
Це справедливий або ефективний розподіл навантаження?
Well, I mean, Obviously, we've been
Your perspective?
Очевидно, ми працюємо з нашими союзниками та партнерами по всьому світу, і міністр оборони вже провів дев'ять зустрічей контактної групи по обороні України, які проходять щомісяця для координації зусиль.
uh, Secretary of Defense has held now nine of these Ukraine contact groups monthly. I'm, I'm gonna get, I'm gonna answer your question. Um, if you actually take the top twenty contributors,
I mean, clearly in their interest,
Я кажу про великі економіки. Німеччина, зокрема, що ми зробили, щоб залучити Німеччину, Францію, Італію та ці великі економіки, які перебувають у самому центрі НАТО і Європи для більшої участі?
what have we done to get Germany and France, Italy, these large economies clearly in the heart of NATO, the heart of
I mean, I think the Defense Department has certainly worked alongside the White House and the diplomacy in this regard from the very beginning.
Міністерство оборони працювало разом з Білим домом і Державним департаментом над дипломатією з цього питання з самого початку.
This is why the Secretary of Defense holds these uh, monthly meetings.
Міністр оборони проводить щомісячні зустрічі, які почалися на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині.
They started in Ramstein uh, Air Base in Germany. The Germans, as of now, have provided three point five Uh, the U K nine eight five.
Німці на сьогоднішній день надали три з половиною мільярди доларів, Велика Британія – майже три мільярди.
I read out the statistics.
Yeah.
Я припускаю, що в майбутньому так само, як під час війни в Перській затоці, де ми мали ефективні дипломатичні зусилля для покриття витрат, ми повинні зробити набагато більше, щоб інші країни взяли на себе більше зобов'язань.
I could just going forward over the long term. Just as we have the effective diplomatic pay global issue.
Як ви бачите, друзі, Уолтц не ставить під сумнів доцільність допомоги Україні, але він переймається її ефективністю, а також переймається тим, аби інші країни також брали на себе відповідальність і, відповідно, грошові витрати. Це все ж таки, погодьтеся, вселяє певну надію. Тож давайте уважно слідкувати за тим, кого буде призначати Дональд Трамп у свій кабінет. Гадаю, буде багато чого цікавого, нам буде багато що проаналізувати, але не забуваємо при цьому підтримувати Збройні Сили України та донатити. Внизу, нагадаю, є посилання, аби допомогти нашим захисникам із засобами радіоелектронної боротьби. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!